Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами поговоримо про абсолютні, відносні та мішані посилання на клітинки електронної таблиці. Але давайте спочатку пригадаємо курс інформатики сьомого класу. Тоді ми з вами використовували іменовані клітинки. Іменовані клітинки подібні до іменних автомобільних номерів. Коли замість стандартної адреси клітинка отримує унікальне ім'я, яке відразу потрапляє у спеціальну базу, яку ми можемо побачити на вкладці «Формули» у диспетчері імен. Зараз ви бачите, що іменованих клітинок у даній книзі немає. Іменувати клітинки доцільно, якщо вони містять унікальні значення. Наприклад, курс долара, знижку, податок на додану вартість, які не повторюються у таблиці. Як і з номерами, не кожному водію потрібен іменний номерний знак, адже можна обійтися і без нього. Давайте зараз з вами розглянемо, як же ж використовуються іменовані клітинки у табличному процесорі. Видалю все зайве. Я підготувала декілька таблиць, які нам допоможуть розібратися з темою нашого уроку. Отже, ми бачимо таблицю розрахунків вартості проданого товару. Ми бачимо товари, ми бачимо їхні ціни та кількість. Нам спочатку потрібно обчислити вартість. Давайте повторимо, як ми це робили у сьомому класі. Нам потрібно поставити курсор у відповідну клітинку, натиснути дорівнює, адже саме з дорівнює починаються формули, клацнути на ціні товару, адже для того, щоб обчислити вартість, нам потрібно ціну помножити на кількість. Ставимо дію множення, натискаємо на кількості і натискаємо Enter. Вартість обчислена для першого товару. Тепер ми можемо виконати автозаповнення. Автозаповнення – це перенесення значення формули на інші клітинки. Це можна зробити за допомогою маркера заповнення. В правому нижньому куточку поточної клітинки є квадратик. Підвівши на нього курсор мишки, ми отримуємо чорний хрестик, затиснувши ліву кнопку мишки, ми протягуємо його на інші клітинки. І бачимо, що у клітинках з'явилися певні значення. Давайте розглянемо, що ж ми отримали у клітинках. У клітинці Е чотири ми маємо формулу, яку, власне, і писали С чотири на Д чотири.
Якщо ми розглянемо клітинку Е п'ять, то бачимо, що наша формула модифікувалася, і замість адрес С чотири та Д чотири ми бачимо С п'ять та Д п'ять. У наступній клітинці ми бачимо С шість на Д шість, і якщо ми будемо перегортати так далі, ми бачимо, що всі адреси клітинок у формулі модифікувалися. Давайте спробуємо обчислити ціну в доларах. І якщо ми підемо за попереднім зразком, в даному випадку нам треба вартість поділити на курс долара, у нас виконалися обчислення. Але якщо ми автозаповнимо, то ми побачимо, що в наступних клітинках не все так просто. Чому ж? Дана клітинка містить формулу, яку ми писали, Е чотири поділити на Б один. Наступна клітинка містить формулу Е п'ять, власне, так нам і треба, щоб вартість модифікувалася, але поділити на Б два. А Б два у нас просто порожня клітинка, яка не містить курс долара. Тому, щоб зафіксувати дану клітинку, ми повинні якимось чином зафіксувати ось цю адресу. І це ми робимо наступним чином. Видалю все зайве і, натиснувши у потрібній клітинці, яка містить унікальне значення, в нашому випадку курс долара, ми в полі ім'я, де записана адреса клітинки, витираємо її і пишемо назву даної клітинки, яку ми хочемо їй надати. Нехай це буде долар. І натискаю Enter. За даною клітинкою зафіксувалося ім'я долар. Якщо ми переходимо на інші клітинки, ви бачите, що в полі ім'я з'являються відповідні адреси. Якщо ж ми перейдемо на клітинку Б один, ми вже бачимо, що ім'я даної клітинки долар. Якщо ми перейдемо у диспетчер імен, ми бачимо, що є одна іменована клітинка. Ім'я її долар, значення її тридцять вісім цілих чотири десятих, а також вона знаходиться на аркуші товар у клітинці Б один. Ми можемо редагувати дану клітинку. Також ми можемо видалити цю клітинку, але я натисну «Скасувати», тому що вона мені потрібна. Я натискаю диспетчер імен «Закрити». А тепер давайте введемо нашу формулу. Дорівнює вартість ділимо на курс долара і бачимо, що у формулу записалася не адреса клітинки, а її ім'я.
І тепер, коли ми виконаємо автозаповнення, ми бачимо, що в клітинках таблиці ми отримали потрібні нам значення. Також для виконання подібних завдань використовують абсолютні та мішані посилання, про які ми, власне, сьогодні і говоримо. Посилань на клітинки є три види – відносні, абсолютні та мішані. За замовчуванням ми працюємо з відносними посиланнями, тобто це посилання на клітинку, яке модифікується під час копіювання формули, і ми щойно це побачили. Також можна використовувати абсолютні посилання на клітинки. Це посилання, яке не модифікується під час копіювання формули, як от ми бачили в попередньому завданні, використавши ім'я клітинки долар. Також зробити посилання на клітинку абсолютним можна за допомогою знаків долара, поставивши їх перед ім'ям стовпця та номером рядка. А також можна використовувати мішані посилання на клітинки. Це посилання, у якому під час копіювання формули модифікується або номер стовпця, або номер рядка. Відповідно, ми бачимо, що знак долара в першому випадку стоїть перед назвою стовпця, а в другому випадку перед номером рядка. Тобто в першому випадку не буде змінюватися ім'я стовпця, а в другому не буде змінюватися номер рядка. Давайте ж побачимо, як практично застосовувати абсолютні та мішані посилання на клітинки. І давайте ж розглянемо на прикладі попередньої таблиці. Вартість я вже заповню дуже швидко, без пояснень. Переходимо до визначення ціни в доларах. Ставлю дорівнює, обираю клітинку вартість відповідно, тобто Е чотири, ділю і натискаю на курсі долара. Ми вже знаємо результат, якщо ж ми автозаповнимо, то ми отримаємо щось неприємне. Я видалю попередні значення і повертаємося до клітинки еф чотири. Зверніть увагу, в мене є Е чотири на бе один. Ми вже з вами з'ясовували, що у формулі повинна завжди бути клітинка бе один. Якщо ми будемо автозаповнювати донизу, в нас буде змінюватися номер рядка. В даному випадку нам потрібно зафіксувати номер рядка. Внести зміни у клітинку, дописати долар ми можемо кількома способами. У рядку формул я натискаю у відповідному місці формули і ввожу долар. Або ж можна, натиснувши на клітинку двічі, ми отримуємо доступ до неї і так само ми можемо клітинку редагувати. І автозаповнюємо.
Бачимо, що в нас отрималися ті значення, що і в попередній таблиці. Тобто для того, щоб зафіксувати клітинку з курсом долара, нам потрібно було тільки зафіксувати номер рядка. Але якщо ви боїтеся чи не впевнені, який же ж елемент в клітинці зафіксувати, можна поставити на всякий випадок і знак долара перед ім'ям стовпця. І в нас нічого не зміниться. Тобто всі значення залишилися на місці. В першому випадку ми з вами використовували мішане посилання на клітинку. Коли ж ми дописали знак долара і перед назвою стовпця, в нас утворилося абсолютне посилання на клітинку. Давайте перейдемо з вами до наступної таблиці. Валютний калькулятор. Тут нам потрібно ввести курс долара. Курс євро не знаю, нехай це буде сорок два і п'ять. Тепер нам потрібно дізнатися ціну товара в доларах, якщо ми маємо ціну товара в гривнях. Для цього потрібно написати дорівнює, клацнути у відповідній клітинці з ціною у гривнях, поділити, натиснути на ціні в доларах, але ми вже знаємо, що нам потрібно зафіксувати номер рядка, тому перед номером рядка ми ставимо знак долара і автозаповнюємо. Аналогічно заповнюємо ціну в євро. Дорівнює, обираємо ціну в гривнях, ділимо і обираємо курс євро. І нам потрібно зафіксувати номер рядка, тому перед ним ставимо знак долара. Оскільки ми копіюємо донизу, то назва стовпця у нас не змінюється. Переходимо до наступного завдання, яке називається знижка. Нам потрібно дізнатися вартість товару зі знижкою. Тут формула буде дещо математично складніша. Отже, ми маємо перейти у потрібну клітинку, натиснути дорівнює. Для того, щоб дізнатися вартість зі знижкою, нам потрібно від вартості відняти вартість, помножену на знижку. Ви бачите, що знижка у нас відразу вже записана у відсотках, тому додаткових дій знижкою робити не треба, щоб перевести у відсотки, а помножити на нуль цілих одну соту чи поділити на сто, це не потрібно. І нам треба зафіксувати. В даному випадку ми будемо автозаповнювати формулу донизу, отже, номер рядка. І заповнюємо.
Повертаємося у клітинку, шукаємо маркер автозаповнення і заповнюємо. І для того, щоб обчислити вартість покупки, нам потрібно просумувати всі значення. Викликаємо майстра функцій. Мені подобається використовувати майстер функцій поруч з рядком формул. Обираємо математичні, сум і обіймаємо ті клітинки, які нам потрібно просумувати. Натискаємо ОК і автозаповнюємо. Звісно, ми могли використати також автосуму. Її доцільно використовувати, якщо між клітинками немає порожніх рядків. Ідемо до наступного аркуша. Нам потрібно розрахувати вартість товару знову. Отже, ми маємо ціну в доларах, нам треба дізнатися ціну в гривнях. І ось тут бачимо курс долара. Тому пишемо дорівнює. В даному випадку нам треба ціну в доларах помножити на курс долара. І як і в попередньому завданні, оскільки ми автозаповнюємо формулу донизу, нам потрібно зафіксувати саме номер рядка. І автозаповнюємо. Ціна з П Д В. Також ми можемо дописати ось тут П Д В, щоб формула у нас була трішечки простіша. І записати значення податку на додану вартість, нехай це буде двадцять відсотків. Якщо ми вказуємо відсотки, у формулі нам потрібно просто буде використати посилання на клітинку. Тому пишемо дорівнює ціну в гривнях додати, оскільки ціна з П Д В, нам потрібно це П Д В додавати, і ціну потрібно помножити на П Д В. І бачимо, значення у нас збільшилося, автозаповнюємо. Отже, у нас обчислення ніби виконалися, але чи правильно вони виконалися? Давайте перевіримо. Тут ніби все добре, сто сімдесят і двісті чотири. Але давайте подивимося, триста один і триста один. Якщо ми додаємо двадцять відсотків, щось тут не працює. Отже, ми не врахували, що нам потрібно зафіксувати номер рядка. І тому ставимо перед номером рядка знак долара.
А тепер, коли ми автозаповнимо і прикинемо, чи правильну формулу ми з вами записали, бачимо, що все добре. Отже, дізнаємося вартість, дорівнює. Для цього нам потрібно кількість помножити на ціну. Так і робимо. Ціну, точніше, множимо на кількість. Натискаємо Enter. Автозаповнюємо. І тепер нам потрібно обчислити суму. Натискаємо «Вставити функцію». Можемо взяти в нещодавно використаних, тому що ми використовували дану функцію у попередньому аркуші. І обіймаємо або виділяємо клітинки, які нам потрібно просумувати. Натискаємо ОК. Робота зроблена. Переходимо до наступної таблиці, яка називається таблиця квадратів. Тобто ми з вами маємо зараз зробити таблицю квадратів двозначних чисел. Як це зробити? В рядочках ми бачимо десятки чисел, в стовпчиках ми бачимо одиниці чисел. Давайте з вами спочатку зробимо так, щоб хоча б в нас з'являлося число, яке відповідає десяткам і одиницям. Тобто в поточній клітинці бі три мені потрібно отримати десять, в наступній клітинці мені потрібно отримати двадцять. Якщо перейти в ось цю клітинку, мені потрібно отримати одинадцять, дванадцять і так далі. Як це зробити? Пишемо дорівнює і оскільки рядки це десятки, я пишу десять помножити на відповідне значення клітинки, тобто на а три. З десятками ми розібрались, але мені ще треба додати одиниці, тому пишу плюс і натискаю на одиницях. Одиниці я ні на що не множу, вони просто йдуть ніби хвостиком. І натискаю Enter. Формулу ми отримали, але тепер нам треба проаналізувати. Для того, щоб заповнити таблицю квадратів, ми будемо автозаповнювати і вниз, і вправо. Якщо дану формулу я буду копіювати донизу, мені потрібно, щоб змінювався номер рядка, тому що в номері рядка записаний десяток, і я, відповідно, десять маю множити на вказане число. Але коли я буду заповнювати цю формулу вправо, то в мене буде змінюватися ім'я стовпця. А мені не потрібно, щоб ім'я стовпця в мене змінювалося. Тому я маю поставити знак долара саме тут.
Тепер давайте розбиратися з одиницями. Якщо ми будемо копіювати формулу донизу, в нас буде змінюватися номер рядка. А номер рядка відповідає за десятки. А в нас одиниці записані в стовпцях. Тому мені потрібно, щоб стовпці змінювалися, а рядки ні. І я фіксую в даному випадку за допомогою знака долара саме рядки. Натискаю Enter. А тепер пробуємо. Бачимо, з десятками все добре. А тепер чи добре з одиницями? І з одиницями все добре. Але нам же ж потрібно створити таблицю не просто чисел, а таблицю квадратів чисел. Тому ми маємо піднести ось це число до квадрату. Найпростіший спосіб – взяти даний вираз в дужки, використати хатку Shift шість і піднести до квадрату. В даному випадку це у нас піднесення до степеня. А тепер давайте автозаповнювати. І бачимо, що і коли ми автозаповнили в стовпчик і в рядочок, в нас отрималися правильні числа. Адже дев'яносто в квадраті буде вісім тисяч сто, а дев'ятнадцять в квадраті буде триста шістдесят один. Тепер ми можемо автозаповнити чи то по рядкам, чи то по стовпцям. І в будь-якому випадку, як би ми не автозаповнювали, можете переконатися, що результат буде правильний. Ще трішки і закінчимо. Все. дев'яносто дев'ять в квадраті буде дев'ять тисяч вісімсот один. Якщо ми зараз автозаповнимо дану клітинку, ми отримаємо ті самі числа. Отже, друзі, сьогодні ми з вами поговорили про абсолютні, відносні та мішані посилання на клітинки, а також пригадали іменовані клітинки в табличному процесорі. Сподіваюся, що інформація, яку ви отримали сьогодні, була для вас цікава, корисна та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!